Досліджуйте світ науки та природи разом з МудрийTV.
Привіт! Коли ми дивимось на тварин, їхні дії часто здаються нам, якимись дивними, а то й зовсім хаотичними. Але що, як за кожним рухом, за кожним звуком насправді криється чітка логіка? Логіка, яку мільйонами років відточувала еволюція. Що ж, готуйтеся, ми вирушаємо в подорож, щоб розшифрувати ці таємні коди. Так що ж стоїть за всіма цими діями? Чому птах в'є гніздо саме так, а не інакше? Чому вовк виє? І знаєте, це зовсім не випадковість. Це складна система, головна мета якої – виживання. Але, як ми скоро побачимо, виживання – це щось набагато більше, ніж просто, не померти. Щоб у цьому всьому розібратися, давайте уявимо поведінку тварин як такий собі триповерховий будинок. І ми з вами дослідимо кожен поверх від самого фундаменту аж до даху, щоб побачити всю картину. Пройдемося по кожному з них. Отже, починаємо з основи, з фундаменту. Це індивідуальна поведінка. Простіше кажучи, це все, що тварина робить для того, щоб прожити ще один день. Це база, на якій будується абсолютно все інше.
Ну, що ж сюди входить? Звісно ж, пошук їжі, будівництво якогось безпечного житла. Але є й речі, які просто вражають. Наприклад, новокаледонські ворони. Вони ж створюють справжні гачки з гілочок, щоб діставати комах. Або, скажімо, дослідницька поведінка. Це коли тварина, наче досвідчений ріелтор, ретельно так оглядає нову територію, перш ніж вирішити: так, тут можна оселитися.
Окей, припустимо, одна тварина навчилася виживати. Вона сита, вона в безпеці. Але чи цього достатньо для майбутнього? Як гарантувати, що вид не зникне? І це питання виводить нас на наступний, значно складніший рівень. І ось тут ми піднімаємося на другий поверх нашої будівлі, до прагнення продовжити свій рід. Тут уже гра йде не наодинці, тут все крутиться навколо взаємодії та створення нового покоління. І отут тваринний світ показує, на що він здатний, така винахідливість. Аби залишити потомство, треба, знаєте, докласти чимало зусиль. Навіть такі затяті одинаки, як скорпіони, на період розмноження створюють пари. Ми бачимо неймовірно складні шлюбні танці, будівництво надійних гнізд та нір і, звісно, турботу про дитинчат, які часто народжуються абсолютно безпорадними. Здавалось би, все логічно – знайшов пару, виростив потомство. Але природа, як завжди, любить дивувати. І деякі види, скажімо так, вирішили делегувати свої батьківські обов'язки.
І найяскравіший приклад такої, скажімо, хитрості – це гніздовий паразитизм. А його королева, звісно ж, зозуля. Вона просто підкладає свої яйця в гнізда інших пташок, і на цьому її турбота про нащадків закінчується. Усю важку роботу виконують прийомні батьки. Геніальна стратегія аутсорсингу, чи не так?
Але що відбувається, коли тварини вирішують жити не поодинці чи парами, а цілими спільнотами? І от ми підіймаємось на третій, найвищий і, мабуть, найскладніший рівень життя у великих постійних групах, де правила гри кардинально змінюються.
Ну, згадайте вовків, дельфінів, мурах, бджіл. Усі вони обрали шлях колективного життя, і це дає величезні переваги: спільне полювання, ефективний захист від ворогів, колективний догляд за потомством. Але водночас створює і нові виклики.
Але як же уникнути постійних сварок за їжу чи за партнера, коли вас так багато? Відповідь проста – ієрархія. У кожному такому угрупуванні встановлюється чітка структура, де кожен знає своє місце. Цей соціальний ранг визначається раз і надовго, і це дозволяє підтримувати порядок.
І як це виглядає в житті? Все спілкування стає таким, знаєте, ритуалем. Ватажок демонструє свій статус через мову тіла, особливі пози, погляди, а інші відповідають йому позами покори. І тут справа не в приниженні, а в ефективній комунікації, яка запобігає хаосу і непотрібним конфліктам. Гаразд, з виживанням та соціальним життям розібралися. Але є ще один аспект, який, чесно кажучи, просто вражає – це здатність тварин орієнтуватися у просторі. Як вони знаходять дорогу додому, як долають тисячі кілометрів. Отже, почнемо з території. Тварини, ніби справжні власники нерухомості, позначають свої володіння, щоб уникнути конфліктів. Це може бути особиста ділянка ведмедя, позначена подряпинами на деревах, або невеликий садок навколо гнізда пари птахів, чи навіть величезні мисливські угіддя цілої вовчої зграї.
А деякі тварини, ну, вони взагалі мають вбудовані суперздібності. Візьмемо, наприклад, ехолокацію, якою користуються кажани та дельфіни. По суті, це такий собі природний сонар. Вони випускають звукові хвилі і аналізують їхнє відлуння, створюючи детальну звукову карту світу.
Тобто, це такий собі біологічний радар. Неймовірно точний інструмент, який дозволяє не лише орієнтуватися в повній темряві, а й полювати, виявляючи навіть найдрібнішу здобич. Просто дивовижно.
Ще одне, знаєте, дивовижне явище – це хомінг, або, простіше кажучи, інстинкт дому. Мурахи, наприклад, залишають за собою пахучий слід, така собі нитка Аріадни, щоб завжди знайти дорогу назад до свого мурашника після довгих пошуків їжі.
І саме цей інстинкт дому лежить в основі, мабуть, одного з найграндіозніших і найепічніших видовищ у природі. Коли тисячі тварин долають величезні відстані, вони роблять це не навмання, вони точно знають, куди прямують.
То як же їм це вдається? А справа в тому, що у них є цілий арсенал навігаційних інструментів. Птахи використовують буквально все – від знайомих річок та гір до положення сонця і малюнка зірок. І що вражає найбільше, вони відчувають магнітне поле Землі, використовуючи його як вбудований компас для безпомилкової навігації.
І наостанок така думка, яка справді змушує замислитись. Можливо, ці епічні маршрути, якими птахи летять сьогодні, це не просто шлях з точки А в точку Б. Можливо, це відлуння давньої історії, карта розселення їхніх предків, що передається з покоління в покоління. Виходить, поведінка тварин – це не просто набір інстинктів, це жива історія самої еволюції.